Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня будемо розбирати, обговорювати. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Отже, сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я хліб життя. Отці ваші їли ману в пустині і померли. Таким є хліб, що з неба сходить, щоб тому, хто його їстиме, не померти. Я хліб живий, що з неба зійшов. Якщо хто їсть цей хліб, житиме повік». Отче, ну ми колись вже обговорювали, але все ж таки давай нагадаємо, що відбувалося і, по суті, досі відбувається з тими, хто не вірує в Ісуса Христа. От з тими ж іудеями. Вони помирають і не наслідують Царства Божого до того часу, коли Христос прийде при другому пришесті, і де тоді вони знаходяться.
Знаєш, на судити, хто буде в Царстві Небесному, а хто ні, ду, ну, думаю, зі сторони людини це дуже зухвало. Ми можемо тільки опиратися, що нам Господь дав всі засоби для того, щоб увійти в Царство Небесне. Ми маємо ними скористатися. Звичайно, якщо ми з ними знехтуємо, ми втрачаємо цю надію і цю можливість. Але говорити про інших людей, які, ну, вірують інакше, ну, ми можемо сказати, знову ж таки, посилаючись на Євангеліє, що вони не користуються тим, тими ж самими засобами, які дані нам. Тобто вони не, не стали християнами, не сповідаються, не причащаються, не, якби, але в них свої відносини з Богом вибудовуються. А як їх Господь буде судити? Ну, не ми будемо судити. Через це, можливо, і їх ми зустрінемо. Ти знаєш, мені подобається така фраза, що ми будемо, коли потрапимо, допустимо, дай Бог, потрапимо в Царство Небесне, ми будемо дуже здивовані ті, тих, кого ми там побачимо, і дуже здивовані тих, кого ми хотіли, ну, думали, що побачимо, але якраз їх там не буде. Ну, а Бог, <laughs> так же можна сказати, і про пекло.
Угу.
Тобто ми, нам не людина судить, а Господь. І кажуть, от дійсно, а от як же ті, хто не є християнами, а вірують, ну, по суті, язичниками? Ну, знову ж таки, Господь їх буде судити по їх совісті, по їх вчинкам.
Угу.
А нас буде судити все-таки по тому, як ми дотримувались його заповідей чи ні. Тобто от тут такі нюанси. А людина не може <laughs> за Бога вирішити.
Ясно.
Через це наше діло спасати себе і таким чином спасати оточуючих. Да? Як спасися сам і тисячі біля тебе.
Угу.
Але не наше діло судити.
Ну так, ми не судимо, ми вивчаємо Євангеліє, тож давай далі підемо. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Тоді почали сперечатись між собою іудеї, кажучи, як може цей нам дати плоть свою їсти? Сказав же їм Ісус, амінь, амінь, кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ну, наскільки я розумію, мова тут йде про таїнство причастя для нас. А як часто, отче, потрібно причащатися? От що є нормою, щоб ми сказали, що це людина благочестива і робить все правильно? От що би ти порадив?
Ну, якщо ми візьмемо за точку опори, що богослужіння в храмі побудоване навколо причастя, то тоді можна задати інше питання. Ну, от питання, як часто треба причащатися? А можна продовжити питання, як часто треба приходити в храм на літургію? Там, на всенічну, на літургію. Всенічна – це ж якби початок, який веде до літургії. Тобто це ж не окрема якась служба, яка сама по собі незалежна. Ні, це йде початок і продовження. Продовження знаходить уже в літургії, а літургія побудована навколо Євхаристії. Знову ж таки, ми повертаємось до Євхаристії. То як часто нам треба ходити в храм? Через це відповіддю буде те, от якщо ми збираємося в храм на літургію, наприклад, щонеділі ми ходимо, у нас є звичка, значить, щонеділі ми маємо готуватися до причастя. Тому що, ну, я, для мене це бути на літургії, не причащатися, це як, знаєш, такий вираз танцював, танцював та й не вклонився. Не зовсім, звичайно, правильне порівняння, якби, різні речі, але якби незавершена дія.
Угу.
То дійсно, ми приходимо до Бога поговорити, з, з Богом поговорити, з Богом, до Бога звернутися, попросити, подякувати, е, поплакатись, знайти втіху і, і, і казати: Господи, поможи, Господи, втіш. А Господь каже: ось, ось вам тіло моє і кров моя.
Так.
А ми такі: та ні, я не вичитав правил. І все, знаєш, ну, ну це невірно, це в, це в корні невірно. Тому що Євхаристія – це було головне на зібранні християн, коли вони збирались на свої вечері е, любові, вечері агапи. Тобто вони співали псалми, молилися, дякували Богові, їли, пили і закінчували це тим, що вони причащалися.
тіла і крові Господні. Це є головне. Потім, в силу там різних причин, причастя переїхало на ранок на е, літургія, оця вечір, оця вечір любові, агапи, переїхали на ранок, і вже ми з вами всі причащаємось натощак, на чи серце, так, українською.
Угу. Угу.
Але ж е, суті від цього не міняється, коли? Зібрання вірних для того, щоб ми причастились тіла і крові Христових, істинних. Це не нібито тіло і кров, це не образ тіла і крові. Ні, це є саме тіло і сама кров Христові, які під, е, через дійство Духа Святого, який присутній на кожній літургії, набувають властивості, та просфора і те вино набувають властивості тіла і крові Христових. Так, візуально не міняється, ну, тому що я думаю, якби Господь, для Господа не було б е, проблемою міняти і видимість. Але я думаю, що ми б не змогли тоді причащатися. А так, під видом тіла, ой, під видом просфори і вина причащатися істинних тіла і крові Христових. Оце є ціль богослужіння, ціль нашого життя, ну, якби літургійного життя. Через це, ну, звичайно, бажано щонеділі. Ні, то хоча б на дванадесяті свята при, е, собі планувати і розраховувати, що дванадесяте свято я йду до храму, я маю причащатися.
Угу.
Кожного пост, всі пости хоча б один раз. Ну, це як такий мінімум. Тому що ми бачимо, що дійшло до того, що е, в царські часи, ну, там, е, коли вимагалася справка від держслужбовця, які, справка, що ти раз в рік причастився і посповідався, причастився, від священника мав отримати. Звичайно, це була вже така крайня абсурдна міра, але ну і до чого вона призвела, ми бачимо, що люди зневірилися.
Ми знаємо, так. Дякую. Ну, що будемо, друзі, намагатися прагнути вести достойне літургійне життя. І на сьогодні вже ми завершуємо Євангеліє сьогоднішнього дня. Ми прочитали, тож будемо прощатися, отче.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Не забувайте вподобайки, якщо вам сподобалося, шерте, підписуйтесь і коментуйте. Нам дуже цікава ваша думка. Христос Воскрес!
Правда, воістину воскрес. Пишіть нам, друзі, ми читаємо ваші коментарі і дякуємо вам за них. До побачення, до зустрічі.